Усіх вітаю, близьких, рідних, знайомих, друзів, глядачів. А як завжди, а сьогодні вранці декілька думок, і ми разом з вами помолимося. А сьогодні читав е, таку подію в житті Христа і учнів, і декілька роздумів, які я для себе відмітив, що вони важливі. А це у нас Марка, четвертий розділ, тридцять вісім тридцять дев'ять віршик. І він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. Роздумуючи про це, я собі зрозумів іще таку річ, що, ну, що наша, наше життя, воно сплетене з небезпек, і небезпека є частиною нашого життя. Ось. І вона спостерігає і підстерігає нас на кожному кроці. От. І зазвичай це буває несподівано. Але я зважив на деякі дії учнів Христа і декілька роздумів для себе, щоби спрямувати своє серце, щоби зрозуміти деякі речі. А, по-перше, що багато людей, вони самі створюють причину власної небезпеки. І я собі зрозумів таку річ, що дуже важливо зважити, що кожного ранку, коли я прокидаюсь, я, так би сказати, відшвартовую свого човника або корабля життя, і завжди є питання, хто є той, хто за кермом, хто є капітаном на сьогоднішній день? Господь чи я? Ось. І небезпека, вона завжди подібна до потоку, який все руйнує. Але читаючи текст Святого Письма, я зважив на те, що Ісус не втручається доти, доки я впевнений, що з проблемами впораюсь без Нього. Ось. І тоді в, в житті важливо зважити, чому так це трапляється. Ще ніхто не прожив життя жодного разу, не потрапивши в небезпеку. Здається, що все йде добре, і майстерність пішла на користь, і розуміння, досвід, і вік, і життя, воно все розслабляє, і ми гадаємо, що все буде гаразд.
Але страх, він позбавляє розсудливості, і ми тулимось один до одного. Ось, і інколи ми виглядаємо як браві моряки. Учні Христа були в більшості своєї рибаками, і це не вперше вони виходили на цю воду, і не вперше вони бачили бурю. Але дуже важливо вранці, а, я, коли відшвартовую свого човника, чи я сам то роблю, чи я разом з ним. Я собі ще подумав про таке, що надто важливо. Ми можемо сказати, що ми люди віруючі, ми знаємо, що Христос є з нами. Я запитав себе, чи в цьому дні, хто є Христос у човні мого життя? Чи він просто пасажир, чи він той, хто капітан і хто кермує моїм життям? Учні розбудили Ісуса лише коли вичерпали власні сили. Інколи ми вже знемагаємо від того, щоб гребти веслами в цьому житті. І лише тоді ми звертаємо увагу, а ось, в моєму човні є Христос. Ось. Ісус не втручався їхню в боротьбу, доки вони впевнені, що самі впораються з небезпекою. Він хоче, щоб його розбудили, він хоче, щоб його попросили. Ось. І в нього є спроможність, щоб те все заспокоїти і провести через цю бурю. Ось. І користуюсь цією тишею, ми можемо подякувати Господу за його допомогу. І я сьогодні роздумував про своє життя. І я думав про те, до якої критичної крапки я гребу у своєму човні життя сам і покладаюсь на свій досвід, на свої сили, на своє розуміння. І я зважив на те, що не завжди, перш ніж відшвартувати свого човника, життя від... І щоби плисти в цей день, я запрошую Христа попереду всього. Знаєте, коли ми читаємо Святе Письмо, і це всім відомий текст, це перше Тимофія, другий розділ, і тут з першого віршика. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. І оце дуже важливо. Отже, перш над усе. Чи я вже зустрівся перед тим, як відшвартувати свого човника з тим, хто є капітан? Чи я спитав, чи я розумію всю цю навігацію, яка так необхідна? Знаєте, хто мій керманич? І чи я підкоряюсь йому? Знаєте, Капітану на кораблі підкоряються всі сфери і всі дії, тому що він є капітан. Ось. І якщо він є капітан, то він скеровує всім у всіх небезпеках. І Павло каже про це, що він каже, що є особливість для Божих дітей. Бо всі ми, ким керує Дух Святий, ті є діти Божі. Чи дійсно я підкоряюсь Божій навігації? Чи дійсно я підкоряюсь тому, що Він каже? Чи я починаю свій, свій день з того, щоб звернутися до Нього, не йому видати що, роботу, що йому робити і як? А я приходжу і кажу: Господи, що мені робити? Я спрашую і питаю Його: Господи, куди мені йти, що мені робити? В чому сутність сьогодні Твоєї навігації для мого життя? Ось. І, <clears throat> і тому, чи човен, чи корабель, чи довіряю я капітану? Я зважив на те, що є дуже гарний приклад. І цей приклад, він показує, що для кожного з нас дійсно дуже важливо зрозуміти, що капітаном човна, яким, в якому був Ной, був сам Господь. Зважте на те, що не було вітрил, не було, не було керма, і сам Господь, він зачинив двері цього човна, і він сам його відчиняв. І тому, що треба було зробити Ною, треба було покладатися повністю на Божу навігацію, на Божий план, розуміючи, що він знає все і він скеровує. Серед того всього шторму, який був вперше на цьому, на цій землі, серед цього всього лиха була єдина людина, яка була в цьому кораблі, в цьому кораблі ковчегі, і він мав спасіння. Всі, хто були надто розумні, щоб зайти в той корабель, надто покладались на своє знання і досвід, що ніколи ще такого не було, і про що він говорить. Ось, вони всі загинули. І тому дуже важливо, хто за моїм кермом. Ось, і чи користуюсь я Божою навігацією. Це дуже важливо, знаєте, і коли я читаю сто вісімнадцятий або сто дев'ятнадцятий, згідно перекладу Псалом Давида, то я тільки бачу, що він говорить: Господи, яка чудова Твоя навігація, що заповіді Твої, вони як світло, вони як та дорога, по якій Ти ведеш, що я став мудріший тільки тому, що я звертаюсь до Твоєї навігації. От прочитайте цей псалом, і ви зрозумієте, наскільки це дуже важливо. Коли я встав, чи я звернувся до нього. Чи коли я встав і звернувся до нього, я відкрив Божу навігацію, не свою, а Божу навігацію, щоб пройти цей день. Ось. І тому сьогодні Я хочу сказати, що дуже важливо зважити на це все. Ось, що Він є Господом нашого життя, чи не є. І це все починається з того, чи я підкоряюсь Йому. Згадайте, коли багато людей, які приходили до Ісуса, вони, бачучи, хто Він є, і вони зверталися непогано, вони казали: Господи, Господи, Господи. Я сьогодні подумав, що, можливо, би я став сьогодні утром і сказав: мій капітан, мій Господь. То знаєте, що Господь відповідає? Він каже: не клич мене капітаном і не клич мене Господом, якщо ти не виконуєш те, що я тобі кажу. Як ти не підкоряєшся моєї волі, якщо ти маєш свою волю понад усе і звертайся до мене тільки в часи лиха. Це ж наша, наше прислів'я, да, як тривога, так і до Бога. А як нема тривоги, то що не треба до Бога? Це дуже важливо сьогодні зважити. От. І сьогодні на моє і ваше місце знаходження життя, де я сьогодні є. Сьогодні наша країна, як ніхто, вона знаходиться в такої бурі життя, вона посеред цієї війни. Але хочу сказати, що є деякі речі, про, яка, про які Божа навігація вона каже. По-перше, каже про те, що ти не сам, що в човні твого життя є сам Господь. І коли ми читаємо це останній розділ Матвія, і це двадцять восьмий віршик, двадцять восьмий розділ, двадцятий віршик, сам Господь, він звертається до учнів і каже так: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Він буде перебувати як? Повсякденно. Він ніколи нас не полишить. Божа навігація застерігає нас. Я є тут, каже Господь, я не полишу. Але коли ти звертаєшся, учні, вони досягнули критичної точки, коли зрозуміли, що без Христа вони загинуть. Вони приходять і вони що роблять? Вони звертаються до Нього і кажуть: Господи, вони кажуть так: Учителю, що тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він устав і вітрам заборонив. Він сьогодні може встати і заборонити всьому тому, що є навколо нас. Але чи я приходжу до Нього, чи Він є капітаном мого життя, чи Він є Господом мого життя, чи я користуюсь Божою навігацією, чи я маю з Ним спільність і спілкування для того, щоб це сказати. Знаєте, якби учні зібрались навколо Ісуса і просто стояли і нічого не говорили, то Господь би не встав, бо Він чекає, щоб ми прийшли, щоб ми сказали, щоб ми відкрили свої уста. Знаєте, чому молитва люди не дуже люблять молитися? Бо молитва підкреслює, що я більш нічого не можу.
А людина завжди хоче сказати: я можу, я сильний, я все знаю. І тому сьогодні дуже важливо зважити на це. Але в нього є його обітниці, коли я читаю ось оце до євреїв, післання Павла, тринадцятий розділ, і тут шостий, сьомий віршик, дивіться, п'ятий, шостий віршик. Я тебе не покину, ані відступлюся від тебе. Тому то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. А чому? Бо це Він каже: я тебе не покину, ані відступлюся від тебе. Він той, хто не відступається. Знаєте, є таке і е, розуміння, як кажуть, що корабель залишує останнім капітан. І ці кораблі, що тут плавають, так воно і є, він залишує останнім. А Господь каже: я хочу бути твоїм капітаном не тільки тут, а всю вічність. Тому він не полишає нас. І тому це дуже важливо. Учні розбудили Ісуса лише коли вичерпали власні сили. Ісус не втручався в їхню боротьбу, допоки вони впевнені, що самі впораються з небезпекою. Він хоче, щоб його розбудили. Він хоче, щоб його попросили. Його спроможність також і нас зробити спроможними. І тоді заспокоїться вітер, раптово запанує тиша. І тому, користуючись цією тишею, ми можемо подякувати Господи, Господа за вчасну допомогу. Чи я готовий сьогодні звернутися до Нього? Чи я користуюсь Його навігацією? Чи я вже розбудив Господа раненько, щоби сказати: Господи, буря життя навколо мене. І мій човник, він просто заливається цими хвилями цього життя. Господи, дай мені Твою навігацію, Дух Святий, поведи мене сьогодні. Бо я знаю, що Ти одного разу, Ти, Господи, приведеш нас до вічного спокою там на небі. І тому сьогодні дуже важливо зважити. Може, я занепадаю духом дарма. Може, я опустив руки дарма. Може, я просто забув, що є капітан в човні мого життя, в кораблі мого життя. І в нього є найкраща навігація, яка ніколи не приведе до руйнації мого життя. І сьогодні ми звертаємося до Тебе, Господи. Ти є Господом нашого життя, Ти є капітаном нашого життя. І тому, Дух Святий, Ти спрямовуй нас через всі ці бурі життя до Божого серця, бо там є спокій і там є мир, який цей світ не може даже не може спромогтися зрозуміти. Господи, ми сьогодні звертаємося до Тебе, бо Ти є дійсно Господом і капітаном нашого життя. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, Ми дуже часто потерпаємо лише від того, що забуваємося, що Ти є капітаном нашого і Господом нашого життя. Допоможи нам, Господи, з раннього раночку, Господи, приходити до Тебе, відкривати Твою Божу навігацію, Твоє Слово, щоб відчути і почути, що Ти хочеш сказати нам, Господи. І тому ми своє життя просто віддаємо в Твої святі руки, очікуючи, Господи, Твого керівництва, щоб побачити чуда, Господи, в нашому житті, бачити, як Ти сам, Господи, кажеш для цих, для цього шторму цього світу: зупинись, тому що це є моя дитина. Господи, дякуємо, що Ти кажеш, що, я, що Ти ніколи нас не полишиш. Дякуємо, що Ти кажеш, що я повсякчасно разом з вами. І тому ми маємо цю безпеку, не зважаючи на шторми життя. Господи, будь керманичем нашого життя. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай Господь, Він буде покровом для вашого життя, ваших, ваших сімей, діточок, близьких, рідних, друзів. Хай Він буде покровом і захистом для ваших домівок, церков ваших, де б ви не були, нехай Господь збереже вас і нехай покриє своєю благодаттю. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними.